Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Рік з початку повномасштабного вторгнення Росії. І рік по тому Україна незалежна і вільна. Про це сьогодні заявив президент США Джо Байден. Від Херсона і до Харкова українські бійці відвоювали свою землю. І на більш ніж половині території, яку торік отримувала Росія, знову гордо майорить український прапор, додав американський президент. Своєю чергою державний секретар США Ентоні Блінкен сказав, що українська боротьба стала натхненням для всього світу. На кожному кроці Україна показувала, що не дасть себе підкорити. Сполучені Штати з гордістю підтримують Україну в її обороні і будуть і надалі робити це стільки, скільки буде потрібно, додав Ентоні Блінкен. США в цей день обмежилися не лише заявами і оприлюднили об'ємний пакет нової військової допомоги на 2 мільярди доларів, а також оголосили про запровадження додаткових санкцій проти Росії. Більше про це, а також про підтримку від інших партнерів розпитаємо Юлію Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, що увійшло в цей новий пакет озброєнь від Сполучених Штатів, Юлю?
Остапе, ти знаєш, як сьогодні сказав Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, що сьогодні в ці трагічні роковини люди, які вірять у свободу, у правила, у принципи суверенітету, мають нагоду ще раз підтвердити свою відданість підтримці України на тривалу перспективу. І цей пакет від Сполучених Штатів сьогодні саме це і робить. Пакет на 2 мільярди доларів, в який входить, зокрема, критичні засоби, критичне спорядження і боєприпаси для артилерії. Йдеться і про артилерію як хаймерси, так і гаубиці. Також там закладені інші високоточні снаряди. Окрім цього, одразу 4 види безпілотників, зокрема Switchblade 600. Але варто також сказати, що цей пакет допомоги, він виділяється за ініціативою сприяння безпеці України. Тобто це обладнання замовляється, закупається у виробників і йдеться про підтримку на тривалішу перспективу. Але варто не забувати також, що цього тижня, коли президент Байден був в Україні, він оголосив інший пакет військової допомоги на 460 мільйонів доларів. Це саме допомога, яка виділяється безпосередньо із запасів Сполучених Штатів і доходить до України, як сказали мені в Пентагоні, за лічені дні. І в той пакет заклали дуже важливе теж озброєння – це боєприпаси як для гаубиць, так і для хаймерсів, але також заклали туди додаткові системи БМП «Бредлі». Тому це допомога, яка, як сказали сьогодні в Білому домі, допоможе українцям на найближчий час, в найближчі тижні і місяці.
Юлю, нині також відбулася зустріч лідерів країн Групи Семи. А які важливі рішення ми почули, побачили за її підсумками?
Це була віртуальна зустріч, Остапе, і мета цієї зустрічі, як сказали самі лідери Групи Семи, було підтвердити невпинну, невтомну підтримку від союзників так довго, стільки буде потрібно для України. Брав участь у цій зустрічі і президент України Володимир Зеленський. І за результатами цього віртуального засідання Група Семи видала заяву з кількома дуже важливими пунктами. По-перше, лідери Групи Семи зобов'язалися посилити дипломатичну, фінансову і безпекову допомогу для України, для того, щоб Україна могла бути ефективною вже зараз на полі бою. Зокрема, сказали, що будуть робити все для того, щоб надати Україні саме ті види озброєння, які потрібні негайно, із фокусом, як сказали лідери Групи Семи, на системах протиповітряної оборони, на боєприпасах і також на танках. Також лідери Групи Семи закликали Росію, яка, власне, і розпочала цю війну, її закінчити. Сказали, що Росія мусить негайно забрати всі свої війська із усієї території України в міжнародно визнаних кордонах. І також лідери Групи Семи привітали зусилля своїх міністрів фінансів, які домовилися і узгодили надати Україні фінансової допомоги на суму 39 мільярдів доларів 2023 року. І також важливим пунктом цієї зустрічі була координація санкцій.
Юлю, також Сполучені Штати, якщо ми говоримо про санкції, то запровадили сьогодні нові обмеження проти Кремля та його поплічників. Чим вони відрізняються від тих санкцій, які були запроваджені, Юлю, ще раніше?
Власне, це були скоординовані дії Групи Семи, лідерів і країн Групи Семи. І якщо ми говоримо про санкції Сполучених Штатів, то йдеться не лише про санкції проти Кремля, проти кремлівських поплічників. А ми знаємо, що запровадили санкції проти 200 людей і компаній, які сприяли якимось чином російській війні проти України. Однак це був не єдиний пункт сьогоднішніх санкцій. Важливі санкції, і експерти називають, можливо, найбільш вагомими санкціями за весь час, були санкції Міністерства фінансів Сполучених Штатів, які сьогодні запровадили обмеження проти металургійної і гірничо-видобувної галузі Росії і, власне, проти компаній, які постачали ресурси для оборонної промисловості Росії. І також запровадили сьогодні дуже важливі обмеження, аби закрити лазівки, якими користувалися Кремль і його поплічники для того, щоб обходити попередні санкції. Як казала Вікторія Нуланд, топ-представниця Державного департаменту напередодні, що Росія за останній рік надзвичайно збільшила закупівлі у третіх країн айпедів, лаптопів, машинок пральних для того, щоб насправді забирати дуже важливі напівпровідники, доступ до яких був закритий для Росії, для того, щоб використовувати у своїй військовій техніці. І тому закривати лазівки було дуже важливим пунктом, на який пішли зараз Сполучені Штати та країни Групи Семи. І сьогодні представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі, власне, пояснив на Брифінгу, чому було важливо запровадити ці санкції і як ці санкції насправді будуть впливати на можливість Росії вести війну. Давай послухаємо.
We believe that these sanctions will
Ми вважаємо, що санкції абсолютно допоможуть обмежити здатність Путіна озброювати свої збройні сили. Наприклад, ми знаємо, що він має проблеми з виробництвом крилатих ракет, тому що він не може отримати мікроелектроніку, яка йому потрібна для роботи з системами наведення. Тож ми віримо, що це матиме вплив. Але другий момент полягає в тому, що санкції можуть зайняти деякий час. Іноді ви не бачите негайного впливу. Ви знаєте, їм потрібен деякий час, щоб ефект проявився. Тож ми просто будемо продовжувати.
Юлю, дякую тобі. Будемо також стежити за результатами сьогоднішніх рішень. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому. Сполучені Штати починають перерахування Україні майже 10 мільярдів доларів додаткової бюджетної підтримки, ухвалених Конгресом ще наприкінці минулого року. Про це заявила адміністраторка Агенції з міжнародної допомоги США Саманта Пауер, яка в п'ятницю разом із посолкою України Оксаною Маркаровою вшанувала річницю від великого російського вторгнення. Як очікується, ці кошти мають покрити фінансування критичних потреб України, зокрема в сфері охорони здоров'я, освіти та служб екстреної допомоги.
The $9.9 billion, as you probably know, grows out of the supplemental that was passed at the end of last year.
Ці 9,9 мільярдів доларів – це результат закону про додаткову допомогу Україні, який був ухвалений наприкінці минулого року. Це гроші, призначені для прямої підтримки українського бюджету до кінця фінансового року, тобто на перші 9 місяців 2023-го.
And that is money that is meant for direct budget support to last through the end of the fiscal year, so for the first 9 months, effectively, of 2023.
Це відповідає тим 1,5 мільярдам доларів, які ми надавали щомісяця, щоб допомогти Україні впоратися з бюджетним дефіцитом у 5 мільярдів щомісяця, що приблизно дорівнює цій дірці між доходами, які Україна може отримати, і витратами, які стоять перед їхнім урядом, зокрема на виплати зарплат, підтримку роботи уряду і так далі.
And that is in keeping with the $1.5 billion we provided every month to help Ukraine manage what amounts to a $5 billion monthly deficit, at least going into this year. That was roughly the gap between the revenue that
Саманта Пауер наголосила, американська економічна підтримка змогла згуртувати інших міжнародних донорів. Зокрема, країни Групи Семи збільшили свої зобов'язання щодо бюджетної підтримки України до 39 мільярдів доларів США до кінця цього року.
we are also drawing on the incredible coalition that has come together in support of Ukraine's defense.
Ми також створюємо неймовірну коаліцію, яка об'єдналася на підтримку оборони України. Люди переважно зосереджуються на допомозі в питаннях новітніх військових систем та безпеки.
And so people focus a lot, again, on the latest military system and security support, but it is absolutely essential that the European Union at the end of last year as well announced 18 billion euro for direct budget support.
Але абсолютно важливо те, що, наприклад, Євросоюз наприкінці минулого року також виділив 18 мільярдів євро на пряму бюджетну підтримку України. Норвегія нещодавно оголосила про пакет у 7 мільярдів доларів, що також включає пряму бюджетну підтримку. Японія надає підтримку, а також позики.
Norway recently announced a $7 billion package as well, which includes direct budget support.
Об'єднані Арабські Емірати щойно оголосили, що надають мобільні електростанції, щоб допомогти в енергетичному секторі.
Japan is providing support as well as loans.
Хоча ми тут зібралися, щоб говорити про підтримку від американського народу, я вважаю, дуже важливо знати, наскільки міцною є коаліція, наскільки вона широка і стійка.
The United Arab Emirates has just announced it's providing mobile power plants to help in the
А тим часом у річницю повномасштабного російського вторгнення Рада безпеки ООН провела спеціальні дебати на рівні міністрів. Незважаючи на протест та невдоволення Росії, в події взяли участь міністри закордонних справ низки європейських країн, і у тому числі і головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Більше про результати зборів Радбезу ООН поговоримо з Іриною Соломко, яка зараз приєднується до нас із штаб-квартири організації. Ірино, вітаю тебе. Засідання відбулося після схвалення резолюції Генасамблеї щодо миру в Україні. Чи говорили про це сьогодні на зустрічі в Радбезі?
Вітаю, Остапе. Так, звичайно, тема миру була провідною під час цього засідання, тому що, як ти зазначив, вчора була проголосована важлива резолюція, яка, по суті, задає рамки того, які мають бути наступні перемовини щодо миру, тобто, що вони мають базуватися виключно на статуті ООН, і практично кожен виступаючий згадував це в своєму виступі. Також ти вже зазначив, що дуже багато було міністрів закордонних справ, 12 міністрів закордонних справ Європейського Союзу особисто були присутні на цих дебатах і, відповідно, виголошували промову і свою підтримку демонстрували Україні в цьому конфлікті з Росією. Взяв участь у дебатах і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Він, зокрема, зазначив, що, незважаючи на те, що зараз говорить зброя, він переконаний, що лише дипломатичний шлях може гарантувати стабільний та справедливий мир. Тому, на його думку, має бути все зроблено для того, щоб зупинилася ескалація і, відповідно, розпочалися перемовини. Також на засіданні виступав і державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він мав дуже потужну та довгу емоційну промову. Він багато говорив, звичайно, про мир, але перед тим він, наприклад, згадав, що практично рівно рік тому він був саме в цій залі, він розповідав про плани Росії, про те, що вона готується до повномасштабного вторгнення, і про те, як постійний представник Росії потім звинувачував, казав, що ці звинувачення є безпідставними, і вже за тиждень Росія напала на Україну. Також пан Блінкен досить захопливо говорив про силу духу українців. Зокрема, він казав, що після того, як Росія не змогла знищити українське військо, так вона почала знищувати людей, і, зокрема, десятки тисяч були вбиті, 13 мільйонів українців були змушені залишити свої домівки, практично половина енергетичної інфраструктури знищена, проте, незважаючи на це, дух українців лишається нескореним. А що стосується миру, то він переконаний, що він може бути лише повним та справедливим.
Members of this council have a fundamental responsibility to ensure that any peace is just and durable.
Члени цієї ради несуть фундаментальну відповідальність за те, щоб будь-який мир був справедливим. Членів ради не повинні вводити в оману заклики до тимчасового або безумовного припинення вогню.
Council members should not be fooled by calls for a temporary or unconditional ceasefire. Russia will use any pause in fighting to consolidate control over the territory it's illegally seized and replenish its forces for further attacks.
Росія використовуватиме будь-яку паузу в бойових діях, щоб консолідувати контроль над територією, яку вона незаконно захопила, і поповнити свої сили для подальших атак.
That's what happened when Russia's first assault on Ukraine froze in 2015.
Так і сталося, коли перший наступ Росії на Україну був заморожений у 2015 році.
Look at what followed. And members of this council should not fall into the false equivalency of calling on Both sides to stop fighting or calling on other nations to stop supporting Ukraine and end peace.
Подивіться, що ми отримали. Жоден член цієї ради не повинен закликати до миру, підтримуючи війну Росії проти України та статут ООН. У цій війні є агресор і є жертва.
No member of this council should call for peace while supporting Russia's war on Ukraine and the UN Charter.
Росія бореться за нові території. Україна бореться за свою свободу.
In this war, there is an aggressor and there is a victim.
Якщо Росія припинить воювати і піде з України, війна закінчиться.
Russia fights for conquest.
Якщо Україна перестає воювати, Україні кінець.
Ukraine fights for its freedom. If Russia stops fighting and leaves
Слова державного секретаря Сполучених Штатів. Ірино, як Росія взагалі відреагувала на це засідання і на ті заяви, які на ньому лунали?
Так, Остапе, погано відреагувала Росія на це засідання. З самого початку постійний представник Росії при ООН, він взяв слово, коли він почув, що згідно протоколу Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, буде виступати після Антоніо Гутерреша. Тобто він сказав, що це таке дуже сильне порушення норм та і процедур проведення засідання Ради безпеки, і тому він висловив свій протест. Більш того, він навіть звинуватив представника Мальти, яка головує зараз в Раді безпеки, в тому, що він думає не про інтереси ООН, а про європейські інтереси, тому що насправді він дозволив виступати на цих дебатах 12, як я вже сказала, 12 міністрам закордонних справ Європейського Союзу.
Representative
Що стосується в цілому такого настрою, то цікавий такий інцидент був після того, як після виступу Дмитра Кулеби, коли він в кінці сказав, що давайте зараз вшануємо хвилиною мовчання жертв російської агресії. І от якраз коли всі встали, російський посол не встав спочатку, він почав вимагати слово. В цей момент залишилися сидіти представники Китаю та Бразилії. І після того, як йому надали слово, він сказав, що це ніби як була неправильна така хвилина мовчання, ми маємо вшанувати пам'ять всіх тих, хто став жертвами того, що сталося в Україні, починаючи з 2014 року. Потім він став, його ніхто не підтримав. І він дуже довго дивився на генерального секретаря Антоніо Гутерреша і, по суті, просто змусив його встати. І вже після цього весь зал вдруге встав і долучився до, можна сказати так, російської хвилини мовчання за жертвами того, що відбувалося в Україні. Що стосується в цілому виступу російського посла, то він був, тобто тези сильно не відрізнялися від того, що ми постійно чуємо на засіданнях Ради безпеки. Він, зокрема, звинувачував в тому, що відбувається так званий колективний захід. Він також сказав, що насправді мета, тобто мир для колективного заходу, це, по суті знищення Росії, її капітуляція та нанесення їй стратегічної поразки, та для того, щоб вона розпалася. Окрім того, він сказав, що, виявляється, Росія не говорила, що це метою цієї військової операції є знищення України та її деукраїнізація, а просто Росія, вона хоче, щоб поруч з нею був дружній сусід, як це було колись, Остапе.
Ірино, дякую тобі за твоє включення. Нагадаю, з нами на зв'язку була Ірина Соломко зі штаб-квартири ООН.
Про звернення Путіна перед наступом 24 лютого минулого року посолка України в США Оксана Маркарова дізналася із СМС, виступаючи на одній з подій у Вашингтоні. Посольство розробляло різні плани на випадок повномасштабної війни, включно з роботою у майже автономному режимі. В інтерв'ю Тетяні Ворожко Маркарова поділилася новими, раніше невідомими деталями того, що відбувалося у Вашингтоні, та розповіла, як розвивалися відносини України та США протягом останнього року. Фрагменти цієї розмови дивіться далі.
24 числа, які у вас були такі найсильніші спогади цього дня?
І в цей день пізно ввечері я виступала в жіночому клубі. Це давно, це найстарший в Вашингтоні жіночий клуб. Я виступала, значить, розказувала десь приблизно о 9:30 чи о 10:00. Закінчився повністю вечора цей виступ. І я не залишилась на там чай і таке неформальне спілкування, саме тому, що отримала вже смс-ку. На той момент вже було анонсовано виступ Путіна. Ми сіли з чоловіком в машину, поїхали додому. В машині почали його слухати, вдома дослухали, зрозуміли, що розпочалась війна. Я поїхала в посольство. В цей момент уже викликала в посольство практично всіх дипломатів, і так почалась наша воєнна історія.
Який у вас режим роботи посольства?
Режим у нас 24/7, безумовно. Звичайно, ми перші тижні, місяці, це ж як, звичайно, у нас багато чого було готово на цей випадок. Теж ми і Київ, і ми були готові до різних варіантів комунікації, були готові в тому числі до різних варіантів комунікації, якщо, наприклад, не буде зв'язку з Києвом. Тобто, ну, тут не все можна розказувати публічно, але, ну, підготовка була досить велика здійснена. Відповідальність на всіх послах буде ще більша, тому що від того, чи зможемо ми дозвонитись чи ні, чи будуть працювати всі наші лінії комунікації чи ні, ми повинні все одно забезпечити зброю, санкції, все, що нам потрібно забезпечити. Тому, але, на щастя, якби не було такого моменту, коли у нас перервалась комунікація.
Після того, як була звільнена Київщина і стало відомо про звірство росіян в Бучі, Ірпіні, в інших містах, як це було сприйнято тут, в ваших розмовах з вашими партнерами? Чи змінилося розуміння і ставлення до війни?
Це мало величезний вплив на американських громадян. Тобто, ще раз, люди, які з нами постійно працюють і в Білому домі, і в Держдепі, тобто наші постійні counterpart, вони ж, ну, у них не було сумнівів щодо того, хто такі росіяни. Хоча я думаю, що навіть деякі з них були шоковані. Да? Тобто ми коли про це, ну, я точно знаю, що коли я до кадрів і відео з Бучі, Розказувала про звірства, розказувала про вирізаний Батурин, розказувала про те, що це взагалі емо таке у них, да? От, що Голодомор, те, що відбувалось в Гулазі, те, що відбувалось взагалі під час всього Радянського Союзу, що це не якісь там, ну, декілька поганих росіян, да? А що це насправді от такий підхід, таке ставлення агресора, окупанта, колонізатора до нашої нації, до нашої країни. І, звичайно, це сприймалось таким певним, ну, ступенем, ну, звичайно, тобто ви ж просто воюєте з ними, тому от. Але я думаю, що коли всі побачили звірства в Бучі, в Ірпіні, особливо коли потім наступні відкрились, це відкрило дуже багатьом людям очі на з чим ми насправді тут маємо справу, що це таке, ну, абсолютне зло. Да? І друге, це закрило можливість дуже багатьом людям шукати виправдання цьому і все-таки намагатись якесь знайти розуміння і що якась причина у росіян повинна бути на нас нападати.
Візит президента Зеленського до Вашингтону. Наскільки заздалегідь ви про це знали? Коли почалася підготовка?
Працювали ми над ним не дуже довго. Було зрозуміло відразу, що у нас буде тільки два елементи цього візиту, що це буде дуже швидкий візит, тому що президент особисто, ну, по-перше, був уже до того запланований його візит в Бахмут, і це був складний дуже теж з точки зору, дуже важливий для всіх візит, але складний з точки зору логістики. І також президент хотів якомога швидше повернутися назад, тому ми розуміли, що у нас є день, і в цей день у нас була зустріч з президентом, виступ в Конгресі. Тобто от такі були параметри.
А Джордж Сорос під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції підсумував, як він бачить цей візит, що було домовленості між президентом Зеленським і президентом Байденом, що єдиний спосіб закінчити цю війну – це перемога України.
Дивіться, я не все, да, ми можемо з цих зустрічей розкривати, але мені здається, найголовніше, що це була дуже детальна і дуже предметна зустріч двох лідерів, які поділяють ставлення от повністю і до принципів, і таких дуже важливих цінностей, за які ми боремось. І мені здається, що ця зустріч була визначальною для того, щоб обидві країни зрозуміли, що ми маємо разом перемогти.
І вся зустріч була обговорення важливих окремих елементів, яким чином ми повинні досягнути того, чого ми маємо досягнути. Тому мета президента була в цьому візиті подякувати і закласти, обговорити все, що потрібно на наступний період, скільки треба для того, щоб ми могли перемогти. І дуже активно обговорювали і формулу миру президента Зеленського, і ті ініціативи, які президент пропонує. Це було, ну, таке от предметне, дружнє обговорення між двома командами, які здавались часто однією командою просто.
В понеділок, 20 лютого, американці прокинулися і дізналися, що президент Джозеф Байден не лише приїхав до України, а вже й поїхав. Але от в посольстві наскільки заздалегідь ви знали про підготовку цього візиту?
Ну, ви знаєте, давайте ми не будемо розкривати якісь секрети, так само, як і візит нашого президента до Сполучених Штатів. Готувався в дуже великій секретності. Мабуть, цей візит готувався взагалі в безпрецедентних умовах. Але найголовніше, що він стався. В день, коли Україна згадує Небесну Сотню, згадувала, в день, коли в Америці святкують День президентів, ну, це дуже чіткий меседж українцям в першу чергу, Путіну і росіянам в другу чергу, і, в принципі, всьому світу, що наша перемога, вона вже не просто наше бажання і наш план, і наша тяжка робота, а це спільна, спільна задача і спільна робота всіх демократичних країн.
Це було інтерв'ю з українською посолкою в США Оксаною Маркаровою. А повну версію цього інтерв'ю можете переглянути на YouTube-каналі Голосу Америки Українською. Понад півмільйона щоденних гарячих страв у понад тисячі міст України. Стільки забезпечує організація World Central Kitchen для українців, що найбільше постраждали від російської агресії. Напередодні річниці російського повномасштабного наступу засновник World Central Kitchen, відомий шеф-кухар Хосе Андрес, особисто приїхав до постраждалого від росіян міста Ірпінь. Там із ним зустрілися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Гарячий суп, пюре з рибою, салати на вибір та солодке на десерт. Таке меню цей раз приготували волонтери неурядової організації World Central Kitchen в Ірпіні Київської області для українців, які втратили домівки через російську агресію. На роздачі сам засновник організації, шеф-кухар-благодійник Хосе Андрес. Час від часу Андрес приїжджає перевірити роботу волонтерів. Цього разу він приїхав напередодні роковин повномасштабного вторгнення Росії зовсім не випадково.
But yes, it's
Anniversary of hope.
Це річниця надії разом із візитом президента Байдена та лідерів інших країн.
Because the visit of other leaders of other countries that show support to President Zelensky.
Вони приїздять підтримати президента Зеленського та український народ. Це послання надії.
It's a message of hope.
Годувати українців, які постраждали від російської агресії, Хосе Андрес та його маленька армія волонтерів почали ще на початку війни. У перші тижні російського наступу волонтери World Central Kitchen годували на кордоні українських жінок та дітей, які залишали країну. А з середини березня Хосе вирішив відкрити пункти видачі гарячої їжі по Україні. З того часу волонтери організації працюють 7 днів на тиждень у різних містах країни.
Before we even arrived Kiev, we already had ways for restaurants to help us feed the different calls for help that we were receiving.
Ще до того, як ми прибули до країни, ми налагодили співпрацю з місцевими ресторанами, які допомагали нам годувати людей.
And that's why at the end we ended in more than 1,000 towns and cities.
Ми отримували дзвінки звідусюди, і таким чином ми представлені у понад 1000 містах, щотижня організовуємо 8 тисяч роздач обідів, надаємо 550 тисяч гарячих страв на день та роздаємо 1 200 000 пакетів з обідами щодня у місцях, де немає інфраструктури та магазинів.
We had more than 8,000 distributions a week. We reached 550,000 meals a day. We reach 1.2 million meals on top of that on the form of food banks in places, rural areas with no infrastructure, with no supermarkets.
Через російську агресію в Ірпіні під Києвом навесні було знищено понад 10 тисяч будинків. Тому чимало ірпінців були змушені переселитись у модульні містечка. Одне з таких розташовано на території колишнього санаторію, де і працює кухня World Central Kitchen.
Квартира.
Квартира.
Геть згоріла, да. Жили півроку у вагонах у залізному містечку.
Да.
А потім ми в кінці листопада переїхали сюди.
А ви на цю кухню ходите їсти?
Ну да, звичайно.
Волонтери годують понад 300 жителів цього модульного містечка, а також багатодітних та малозабезпечених мешканців як Ірпіня, так і сусідньої Бучі.
Я харчуюсь з літа в модульному доміку ось тут проживаю, тому що наш під'їзд під знос, і ми тут із сім'єю проживаємо.
Для багатьох з них це єдина можливість отримати гарячий обід.
Жили ми, де 10-та лінія, воєнний госпіталь, там у нас зруйнували дом. І виходить, що нема де жити. То проживаємо тут, а старший син 16, мені 37 і малому 6 років.
Місцевий житель Віктор, що працює озеленювачем тутешніх парків, харчується тут майже щодня.
Я даже скажу це на англійською. Thank you very, very tasted.
Музичний продюсер Сергій Кривцов волонтерить тут з червня. Каже, музичний бізнес зараз в Україні зовсім не активний, тож він вирішив приділити весь свій час корисній справі.
Я бачив по постах знайомих в інстаграмі, що вони займаються такою доброю справою. Вийшло, що мені запропонували на декілька днів вийти допомогти. От, я вийшов на декілька днів, а потім влився в колектив швидко, тому що колектив дуже гарний.
Саме відчуття єдності в суспільстві та готовність українців допомагати одне одному вразили Хосе Андреса, коли він приїхав до України.
Everybody's behind one idea. Everybody's President Zelensky, even people didn't vote for him, they tell you, "I didn't vote for him, but he's my president now."
Усі згуртувалися навколо однієї ідеї, навколо президента Зеленського. Навіть ті, хто за нього не голосував, кажуть: так, зараз це мій президент.
So if anything, I'm amazed.
Я б хотів, щоб Україна вже була частиною Європи та НАТО.
I wish Ukraine was already part of Europe.
Якби так було, цього б, напевно, не сталося.
I believe that they were part of NATO.
НАТО – захисний механізм, і я хотів би, щоб лідери дозволили цьому статися швидше, бо українці готові до свого майбутнього, особливо молодь.
So probably that happened. NATO is a defensive mechanism, remember. And I wish that the leaders will allow that to happen.
Загалом з початку війни Хосе Андрес провів в Україні понад 100 днів. Відвідав звільнені Чернігів, Харків, Херсон та багато інших міст.
The unity I've seen and the willingness
Єдність, яку я бачив, бажання відкласти різні погляди та стати одним цілим, це робить українців особливими.
to side differences and become one is what makes the Ukrainian people very special. And I think that's why I keep coming back, because it's really reality is.
І це одна з причин, чому я повертаюся. Я їду звідси зарядженим навіть у важкі часи, коли немає світла, води, холодна зима, смерть та руйнування всюди.
Even in moments that I have no electricity, no water, a whole winter, a lot of death and destruction, still people are hopeful.
Люди мають надію та відновлюються. Ніби кажуть, будемо продовжувати, ми зможемо.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Ірпіня, Київська область.
І на цьому прощаємося. Мирної вам ночі та спокійних вихідних. До зустрічі!